Дуже важко бути щасливим, коли не виконуєш заповіді щастя. Заповіді щастя нам дав Господь Ісус Христос в Нагорній проповіді. Це Євангеліє від Матвія, п'ятий розділ. Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю спадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали пророків, що були перед вами. Запрошую вас на онлайн-конференцію в неділю, щоб дізнатися волю Божу на ваше життя. Будьте щасливі та благословенні Господом!